Вітаю всіх, хто не забуває переглядати гороскоп на тиждень. З вами ваш вірний, хоч і трішки божевільний оракул DiaNetIS з програмою «Космічний зв'язок». Єдине шоу, де зірки інколи брешуть. Коротенько пройдемось по основним наймагічнішим передбачуванням. Якщо ваш знак рибки, дивіться, а то волосся може стати дибки. І не тільки волосся. А тілець, він, звісно, молодець. І це, на жаль, кінець всіх моїх прогнозів для нього. Раки. Обережно. Зірки попереджають, є ризик наробити каки. В переносному, звісно, значенні. Хоча хто його знає? Скорпіон знайде собі мільйон. Але це буде мільйон повідомлень, які ви забули прочитати. Звісно, я як фахівець зірок не гарантую, що щось із цих пророцтв збудеться. Але достеменно знаю, що інтернет від DiaNet абсолютно підходить всім знакам зодіаку. Оскільки він працює стабільно навіть під час ретроградного Меркурію. А тепер вибачте, але мені треба терміново перевірити, чи не зіпсував мені цей Меркурій картку для оплати інтернету. З першого дублю.